В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю, браті і сестри, сьогодні велике свято, Покрова Пресвятої Богородиці. Є в церкві різні свята. Найперше – це Пасха, вона вважається святом над святами. І потім йдуть дванадцяті свята, це дванадцять свят, присвячені Господу і Матері Божій, а от Покрова – це вже вважається велике свято. Звичайно, сьогодні е, треба більше приділяти Богу часу, молитві, адже в нас непростий час, війна йде. І це якраз свято народилося також під час війни. От е, звідки воно взялося? Е, У дев'ятсот десятому році, це десяте століття, на Константинополь нападали сарацини. Сарацини – це були такі племена кочові, які жили на території Сирії. Вони були самі мусульмани за віросповіданням і хотіли перемогти Константинополь, це град, зараз це Істамбул, зараз це Туреччина. І люди зібралися в храмі, молилися там цілу ніч, одну ніч, другу ніч. І серед них був Андрій Юродивий. Сам Андрій – це був слов'янин, навіть можна сказати, він був українцем походженням. І в нього був такий е, вірний ученик Епіфаній. Вони двоє стояли і побачили матінку Божу, яка знімала з себе омофор. Омофор – це таке покривало з голови. Зараз хустки жінки носять, а колись була на сході такі подібні були хустки, і всіх людей накривало в храмі. І коли це Андрій вже розповів людям, люди ободрилися від цього видіння, і вже було, відбулося чудо, сталася буря на морі, потопили багато кораблів цих сарацинів, і потім з допомогою війська вони відігнали своїх, своїх територій цих загарбників. Колись років п'ятнадцять читав цю історію, коли читаєш різні війни, думаєш, ніколи це не повториться, але бачите, ми живемо в цей час, війни знов повторюються, нас нападають, і знову потрібен захист Матінки Божої, Господа нашого, Пресвятої Тройці. І важливо дуже багато молитися. Ці люди зібралися в храмі, цілу ніч молилися, благали Господа за це все. Треба молитві взагалі приділяти дуже багато часу. Як казав Григорій Богослов, що треба про Бога згадувати частіше, чим дихати. От дихаємо постійно, а про Бога треба ще частіше згадувати. І, напевно, і нас не вистачає цих праведників, що ми не можемо перемогти цій війні, адже і мобілізація йде, і зброю, здається, дають, але ми, війна продовжується і не можна забрати ці території. От згадаємо історію Содому і Гомори, казав Господь Аврааму, якщо буде десять праведників, місто не загине. Десять праведників не знайшлося, бо тільки один праведник. Він спасся сам, а місто загинуло. Тому треба кожному з нас цим більше приділяти. Не можна праведником стати зразу, але це треба йти. Ми як діти маленькі в вірі, але маємо зростати, не залишатися на цьому дитячому рівні, а йти до Господа, наближатися і наближатися. Це найперше йде через таїнство. Бо своїми силами не можемо перемогти. Тільки Божа благодать, сповідь, причастя, вона змінює, перероджує. Навіть казав апостол Павло, що живу не я мені, а живе мені Христос. Отак же має бути, у нас має бути таке почуття, як в Ісусі Христі. Ми маємо постійно думати, як би Господь зробив в цьому випадку, як святий зробив в цьому випадку, мій святий, якого я ношу ім'я. Тоді порівнювати треба з Божим Словом і з життям святих. Казав святий Іоанн Золотоустий, що всі наші біди через незнання Писання.
От ми Писання не знаємо, якби ми знали досконало Писання, ми би йшли, ми би своє життя змінювали і поступали правильно в кожній ситуації. От під час війни треба не перше Бога молитися, але треба і воювати, звичайно. Ми бачимо, що християни воювали, вони відбивали своїми силами, навіть це свято Покрови, що вони і, і молилися, і зброєю воювали. Але тільки зброї не вистачає. Безмірна надія на Бога, тільки молитися також не буде цього. Звичайно, є монахи, які моляться, які священники, які не мають брати зброю в руки, а люди мають воювати. Також і тільки воювати, і про Бога забутися, бути атеїстом, це також не вихід. Завжди має бути золота, золота середина. Зброя, найперше, це духовна, а потім і вже йде фізична. Тоді ми можемо перемогти в цій війні, і Матінка Божа всі нам поможуть у цьому. Хай Господь допомагає нам, Матінка Божа молиться, покриває нас своїм покровом і дає швидшу перемогу нашій державі, ненці Україні. Слава Ісусу Христу! Всіх зі святом!